Вадим, ми можемо скласти окремий каталог ідіотизму, який йшов через ЗМІ від, поча... від прямо від двадцять четвертого лютого, від дня масового вторгнення. Якщо їх просто каталізувати, то ми маємо в каталозі такі три колонки. В одному дуже серйозні і дуже мудрі українські дяді розповідали, що от-от під санкціями Раша завалиться, і там є ціла низка таких речей. Друге, це те, що ми вже згадали, тобто ось вам об'єктивно-суб'єктивні передумови, що Раша розвалиться, бо підуть відцентрові тенденції. І третє, третя категорія оцих е, казочок в українських ЗМІ – це от-от русські повстануть, бо кількість трупів примусить їх встати. Ем, ну, можемо з цього ще окрему книжку зробити. Книжка української дурості щодо руського міра. Може, я щось пропустив, але, власне, для чого в нас так довго культивувалося те, що людина розумна просто не, не вірить? А нам це пхали і пхали в голови і вуха.
Я скажу, що це насправді від абсолютної невивченості Росії на території України. Тобто ключова, ключовий момент, то я вже стомився просто про це говорити, я вже все менше про це говорю, але в Україні немає жодного центру, який займається Російською Федерацією. Є силовики, які роблять свою...
І навіть зараз, правильно? Навіть зараз немає.
Правильно? Є, є силовики, які роблять свою специфічну роботу, і дуже добре, що вони це роблять. Але е, станом на зараз у нас не існує жодного наукового центру, а це я говорю саме про наукові центри, які повинні були б розвінчувати всі ці бредні про двісті тисяч мертвих і росіяни е, побіжать е, вбивати Путіна. От двадцять вісім мільйонів в Другу світову зжерли і нічого не сталося. Е, <clears throat> і боялися Сталіна не менше, ніж в тридцять сьомому. Але е, у нас немає жодного центру, і для мене взагалі парадокс, чому в жодному університеті України досі не створений, я не говорю про кафедру, ну, ну створіть хоча б центр, де наберіть просто п'ять молодих людей, які будуть брати на себе одну якусь там, е, там частину тематики. Ну, розумієте, коли ми говоримо зараз про Російську Федерацію, от я зараз от там вжив під час нашої розмови прізвище Чемезов, да я думаю, що для дев'яносто дев'ять відсотків спеціалістів, або так званих спеціалістів по Росії, прізвище Чемезов взагалі ні про що не говорить. Хоча це за впливом людина номер чотири-п'ять в російській державі. Я не говорю про якісь більш глобальні речі. Ми, ми на верхах не маємо біографій. Я подивився там, ну, я перестав вже давно дивитися на Вікіпедію, але коли в початках я дивився Вікіпедію ключових гравців російських, ключових акторів, <clears throat> у нас фактично немає вивченості цієї історії. І для мене от парадокс, що е, в жодному вузі України, ну про Академію наук я взагалі вже про це говорити не буду, не прийнято рішення про те, що це зробити. Інститут стратегічних досліджень немає е, відділу, який займається Російською Федерацією.